В Україні дев'ята година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики і дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні в нас казочка Лариси Письменної «Чарівна гостя». Занедужала бабуся Завірюха, зажурилася. А саме ж час надійшов закрутити вихором сніжинки і понести їх від землі до неба під кришталевий бренькіт крижаних бурульок. Адже новий рік надходить. Так ні, налетів шалапут теплий вітер, зареготав та й давай навколо завірюхи пританцьовувати. Геть спітніла стара, розкисла й заховалася під блакитною красунею ялинкою. Ця молоденька кучерява ялинка радувала всіх своєю вродою, бо росла в самому центрі міського парку. Гойдала на сизо-голубих вітах забіяк горобців, білощоких синичок, а віднедавнечка ще й червоногрудих снігурів. Ой, лишенько, ой, горенько, жалібно стогнала баба Завірюха. Відчепися від мене, харцизяко, дочекайся весни, тоді й гасай бушкетуй, а мені дай спокій, ой, розкисаю. Чим тобі допомогти? Запитала ялинка. Вона була вся до останньої голочки добра та привітна. Красунечко, голубесенька, пообривав мої крила шалапут теплий вітрисько, перевів мене на кисіль, а мені ж новий рік зустрічати. І заварюха з горя хотіла завити у-у-у, але в неї вийшло тільки тоненьке і жалібне і. Не журися, потішила завірюху ялинка. Не забувай, що я не звичайна собі ялинка, а чарівниця. Зараз я тебе вилікую. І вона затріпотіла всіма голочками і задзвеніла блакитним запашним голосом. Адже в чарівної ялинки і голос блакитний, і запашний. Тут ураз примчав холодний вітер, підхопив крижаними руками під боки знесилену бабу Завірюху і став її заморожувати. Завірюха вже не пищала жалібно і, а загула своїм справним голосом. Бо одужала і мала силу високо мчати сніжні вихори назустріч новому року. Молоденька ялинка й собі почала крутитися та витанцьовувати парком, адже в таку завірюху ніхто з людей до парку не зайде. Та зненацька прилетіла й зацвірінькала ціла зграя горобців. Хоч як вила завірюха, та вони перецвірінькали її. Біда, біда, до дідуся Івана Івановича внучка Марійка приїхала Новий рік зустрічати.
Та яка ж тут біда, блакитним сміхом засміялася чарівна ялинка. Це ж радість. Ні, біда, ні, біда, бо ж дідусь Іван Іванович саме захворів і побивається, що не може для своєї любої внучечки ялинку принести і прикрасити. І Марійка плаче, боїться за дідуся, аби тому зовсім кепсько не стало. Хіба ж не біда? Дідусь нас завжди взимку підгодовував, а тепер і вийти не може. Справді, біда, погодилась лагідна ялиночка. І я добре знаю Івана Івановича. Він частенько спочивав біля мене на лаві. Якось хлопчаки надумали наламати моїх блакитних лапок, то він їх враз так присоромив. Ялинка покинула танцювати, бо зрозуміла, треба чимось допомогти дідусеві та розважити його внучку. Але чим? Це ж не завірюху лікувати. На моїй верхівці залишилася найкраща шишка. Може, подарувати її дівчинці Марійці? Що там та шишка? Залементували горобці. Цвірінь, цвірінь, ти краще сама піди до них, цвірінь. Ти ж чарівна, ти можеш пройти крізь муровані стіни будинку. Цвірінь, поспішай. Що ж, горобці, хоча й розбишкуваті пташата, та добре радять. Чому справді не піти до хворого дідуся та його замученої онучки? Нехай вони, як годиться, зустрінуть Новий рік. Дідусь Іван Іванович лежав у ліжку і тихенько стогнав. Мабуть, не так от хвороби, як от зажури. Адже його улюблена внучка Марійка цього року залишилась без ялинки. А Марійка, хоча й не стогнала, проте нишком ковтала сльози. Сумний вечір, що й казати. І раптом обоє вражено скрикнули. Та як було не скрикнути, коли посеред кімнати з'явилася блакитна ялиночка. Вона війнула смолистими пахощами і тихо заспівала такі щирі та веселі слова, що хвороба з нудьгою зіщулились, скрутилися та й нишком згибіли. На вітах красуні ялиночки яскраво зачервоніли снігурі, заблискали білими щоками синички, а який дзвінкий танок завели навколо ялинки заводіяки горобці. Та це ще й не все. Уявіть собі, на верхівці ялинки сиділа ошатна й пухнаста білочка і тримала в лапках золотаву шишку. Вона кинула ту шишку Марійці, дівчинка спіймала подарунок і подала шишку своєму дідусеві. А сама, поглядаючи на гороб'ячий хоровод, затанцювала з ними, немов горобличка. От тоді вже й сама ялинка плавко закружляла в новорічному танку. Яке то чудесне було свято! Навіть дідусь Іван Іванович, він уже зовсім одужав від радості, підвівся з ліжка і заходився весело притупувати м'якими повстяними капцями.
Коли блакитна ялинка повернулася до рідного парку, люди не помітили її втечі, бо дуже мело і вихрило снігу. Вдячна бабуся Завірюха прикрасила пахучі голочки найкращими, що найбільшими срібними сніжинками, та й лягла спочивати під ялинкою. Зійшло сонце нового року, засяяли снігові шати на блакитній ялиночці. Люди, що в цей день приходили до парку, милувалися красунею, запевняли, що нічого прекраснішого вони ніколи не бачили. І це була правда. А вам, мої маленькі, вже пора спатки. Тихої вам ночі. На добраніч.